Так, друзі, пробую коптити, коротше, м'ясо спробував. От коптиться, коротше, все нормально. Нічого не горить, як казали. В общем, треба ще мешковину купити. В общем, м'ясо коптиться пізніше знімлю. Сьогодні робив свиням тут е, буде клітки. Роблю, коротше, місце для свиней. Вот. І немає коли знімати ролики. От, сьогодні тут робив. Тут поки що кролики. І знайшов криля, друзі. Вчора знайшов вечором е, одного криля, який двох, двоє пропало, а одного знайшов. Він упав е, у яму. І там сидів, представляєте, пару днів. Я не бачив тої ями. Баба не сказала, що є яма. І він упав у яму і там сидів, я вчора його достав. В общем, один знайшовся, ще одного треба знайти. От, тут зроблю клітки для свиней. Якось, коротше, працюємо. Підписуємося на канал, далі більше.